З першого липня цього року в Україні змінюються правила обслуговування житлового фонду. Згідно з новим законодавством, до середини літа усі власники житла, особливо квартир у багатоповерхових будинках, мають визначитися з формою управління ним і мають шанс стати повноправними господарями не лише власних квадратних метрів, але й прибудинкової території та приміщень спільного користування. Деталі у сюжеті.
Управляти будинком самостійно, створити О С Б Б чи залучити професійного управителя. До першого липня власники квартир мають зробити свій вибір, адже закон щодо особливостей здійснення права власності у багатоквартирних будинках почав діяти ще минулого року. Власники квартир у багатоповерхівках повинні обрати один з трьох варіантів. В іншому випадку міська рада через конкурс самостійно визначить управляючу компанію.
Цей закон дає реальний шанс мешканцям багатоповерхівок стати господарями свого дому і самостійно визначатися з управлінням свого будинку.
Самостійне управління та створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – найкращі варіанти. Принаймні так вважають фахівці і навіть називають конкретні переваги.
В випадку створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або самостійного управління, то всі кошти будуть залишатися на будинку. І тільки люди будуть вирішувати, які саме види ремонтів їм потрібно зробити, куди ці кошти спрямувати, чи це буде більша сума, чи менша, яких фахівців залучити, так само на конкурсних засадах, які запропонує кращу ціну, а також кращу якість.
Проте перехід до нових форм управління завжди є складним, кажуть експерти, адже більшість мешканців багатоповерхівок неохоче відмовляються від усталеної практики обслуговування ЖЕО, комунальних чи приватних організацій, в основному через брак інформації. Натомість громадські активісти охочим створити О С Б Б пропонують короткий курс навчання та юридичний супровід.
Ми запускаємо проект загальноміську кампанію, кампанію під назвою «Стань господарем свого будинку» для ініціативних груп, які бажають створити О С Б Б. Ми будемо проводити навчання, на яких будуть брати участь фахівці даної сфери, експерти, голови О С Б Б, успіш-, голови успішних О С Б Б, юристи. Відповідно, ми як об'єднання «Самопоміч» готові таким ініціативним групам допомагати. Ми будемо збирати бажаючих і, відповідно, будемо проводити навчання.
Створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це можливість самостійно вирішувати, куди і як витрачати кошти квартплати, а також контролювати якість робіт.